Як пішла я заміж у чужу оселю, як пішла я заміж у чужу оселю, та й поклала подушки на сирую землю, та й поклала подушки на сирую землю. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Ідуть люди в поле, та з мене сміються, ідуть люди в поле, та з мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я господиня гарна я, правда, люди, правда, я господиня гарна я. Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони поскубу, ще й перина буде, я ворони поскубу, ще й перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Казав мені милий, звари мені борщик, казав мені милий, звари мені борщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик, а я йому не зварила, бо не митий горщик. Іди, іди, дощик, помий мені горщик, іди, іди, дощик, помий мені горщик, щоб я твому миленькому наварила борщик, щоб я твому миленькому наварила борщик. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.